Смарагд Ага-хана пішов з молотка за вісім і вісім десятих мільйона доларів. Це дуже рідкісна брошка з незвичайною історією. Принц Садрудін Ага-хан подарував її своїй дружині Ніні Дайер у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Через п'ять років, уже розірвавши шлюб, Дайер наклала на себе руки, а шістдесят дев'ятого брошку виставили на аукціон. Тоді коштовність продали за шістсот тисяч швейцарських франків. Потім її слід загубився. А цього року вона стала одним із лотів на аукціоні в Женеві. Головний елемент брошки – смарагд вагою тридцять сім каратів. За словами експертів, цей камінь дуже рідкісний насамперед через свій великий розмір.
Смарагд вагою від двох до восьми, навіть десяти каратів.
Cette émeraude est extrêmement rare, d'abord par sa taille, trente-sept carats.
Не кажу, що вони звичайні, але їх можна знайти.
Des émeraudes deux, trois, quatre, cinq, huit carats, même dix carats, ça, je ne dis pas que c'est courant, on en trouve.
Але смарагду тридцять сім каратів знайти вкрай важко, ще й високої якості.
Дорогоцінний камінь родом з Колумбії, чиї родовища смарагдів одні з найкращих у світі.
Celle-là est presque pure.
Він не надто зелений, не надто світлий, не дуже темний.
C'est une émeraude de Colombie, qui était une des meilleures mines pour les émeraudes.
Має непоганий блиск і майже чистий.
Elle n'est pas trop verte, elle n'est pas trop légère, elle n'est pas trop foncée.
За шкалою від одного до десяти це дев'ять цілих дев'ять десятих бала, якщо не десять.
Elle brille énormément et elle est presque pure.
Смарагд оточений діамантами, їх загальна вага дванадцять каратів. Форма огранювання називається маркіз. Раніше вона була відома як навета. Уся композиція поміщена в оправу з платини та золота.